Всім привіт! Значить, все-таки поділитися, значить, результатом, ну, потрібно. І у нас виходить, да, малих? У нас виходить, значить, не повних шість місяців, тобто відгодівлі на ось такому збалансованому комбікормі, гранульованому. Во він є. Комбікорм гранульований. Ось осталося одненьке. Собі покинули заколоти, можна сказати, на Пасху. Тобто з виводка. Тут було в нас стояло в цьому хлівчикові. Квадратура нього три на чотири, три з половиною на чотири навіть так. Е, стояло тринадцять голів. Виросли вони. Ось до якого результату. Значить, вагова категорія. Вагова категорія в них виходить, замкнулася в нас на сто шістдесят п'ять кілограм. сто шістдесят п'ять кілограм. Термін п'ять місяців і сімнадцять днів. п'ять місяців і сімнадцять днів. Тобто в нас що виходить? У нас виходить навіть в місяць більше як бу-, бу-, був приріст, як кілю в день, тобто так навіть. Ну, ну, тобто кожен судить по собі, тобто ніхто там не каже, що добре, погано. Е, як на мене, це результат класний. Мені дуже подобається. Значить, що подобається в даному хлівчику, тобто немає ніяких потьоків, немає ніяких капель ску-, скуплення зимою, вентиляція свою справу робить, тобто свинки ні в чому себе не потребували. Все добре, тобто ось сто вісімдесят з лишнім кілограм жи-, живого веса. Ще до Пасхи, тобто йому переведеться на е, гранулу без е, премікса, постоїть, тобто, і буде це колотися як для себе, тобто, вдома. Е, значить, ямку нам тут вже після другого виводку яму пора качати. Звичайно, ще можна місяця два-три менших тримати, але ми качнемо яму, значить, заберемо одну плиту, приїде, значить, на суботу осенізатор, е, з, з, заказали, приїде людина, думаю, якраз мороз буде підмерзле, щоб в дворі не робило траншей.
Е, підмерзне, приїде, качнемо за два-три рази ямку і все. Тобто результат шикарний. Значить, під кормушкою трішки поправили, значить, вставили бляху. Вставили бляху, воно не сипеться в яму, воно сипається тут. Було скручене дротом, тут також було прикручене до дерева, значить, слабше місце, значить, десь чи мали більше доступу, підірвали. В другій стороні один куточок також закріплений остався, тут також підірвали. Ну, тобто, ось такі результати, можна сказати, круті. Не буду там говорити, що це не про що мова. Ну, мені подобається самому. Тобто, такий результат, чесно, думав, буде сто сімдесят, тобто на коло, а тут після ваг получилося сто вісімдесят п'ять майже навіть, так. Е, досить приємна, неприємна тільки ціна на свиней. шістдесят п'ять гривень за кілограм. Так як минулий раз, останній раз продавали перед Різдвом, була сімдесят вісім, тобто давали навіть за таких би вісімдесят. Ціна обвалилася, це все від ринку. Е, шпекулянти торгують, тобто, ну, це не від нас залежить, звісно. Нам, у нас виходить тільки ми вирощуємо і ходимо, чистимо. Тобто тут, слава Богу, чистити не, не потрібно, звісно. Тут просто тримати і давайте крутезну, е, збалансовану гранулу, і результат буде однозначно крутий. Покажу, значить, ще маленьких, менших. Ще другу партію не брав, не цікавився, тобто ціна орі-, е, приблизно е, в, е, коливається десь в районі п'ять-шість тисяч. Тобто я ще не питався, це мені тільки просто підсказали. Тобто е, побачу, по передзванюю скажу, забронюємо, значить, і думаю, ну, звичайно, а що робити, як їх не ставити, значить, коло чого ходити, як тут нема коло чого ходити, ви поставили комбікорма, зробили, гранулу готову зробив, ще наперед на другу партію отгодувати. Е, зараз покажемо цих, їм, виходить, в нас вже е, три місяці. Здорово, братва! Цим свинкам, значить, три місяці. Як ви бачите, це мої улюбленці сракаї, підбулята. Вони круті типи. До їх заходити, аж серце і око тішиться. Класно. Правда, братва?
Ось їм три місяці. Тим свинкам рівно три місяці, можна сказати. Цим поросенкам рівно три місяці. Значить, е, зробили, значить, корму, зробили корму е, в запас. Е, я думав, ще там ці будуть довше стояти. Тобто, попередзванював вчора, робив е, ком- комбікорм, щоб був е, в, про, в прозапас. Тихо. Про запас, щоб були корма. І попередзвонював за м'ясо, і до мене кажуть, можемо приїхати забрати по шістдесят п'ять гривнів. Так як ціна здебільшого п'ятдесят вісім шістдесят п'ять, ми вирішили все-таки, думаю, продасться і все. Тобто е, звільниться місце, качнеться яма, і до Пасхи е, переженемо їх, значить, на відгодівлю. Ось дивіться, що роблять. Ей, звіри! Ось такий приємний результат, тобто, значить, тут три місяці, там неповних шість і продажа, тобто тут, я думаю, п'ять місяців з лишнім теж буде десь вер-, е, вагова категорія там від ста шістдесяти до ста сімдесяти кіль. Ну, тут більше м'язова тканина, вона буде розвиватись чуть-чуть, е, думаю, гірше, звичайно ж. Але там більше сала, тобто там на два-три пальця сала буде, заколиця буде видно, значить, що який вихід по, по там цьому більшому. А тут однозначно знаю, тут буде одна шкура. Ось такі результати. І теж кормушку відкрутили, як бачите, гранулу вони не розсипають, хоч і сильно низько, тобто гранула е, з'їдається, їм хватає, вони її не розсипають. Там десь чуть де було пісочку, вони розсипали де більші. Це мелоч, це не є втрати, бо воно остається на піддонові. Ось і така партія буде переходити туди після викачки, е, значить, дезінфекції, побілки робимо, побілку, де-, дезінфекцію. І туди переганяємо, сюди, значить, місяць там ждемо замовлення, значить, і маленька партія, що яка ціна буде, розкажемо. Все. Всіх був радий бачити, чути. Значить, ставимо лайки, коментуємо. Всім мирного неба над головою. Всім пока. Кажіть пока.